Робот. Такий слоган обрала Tesla для свого недавнього івента. На ньому ми побачили робота Cybercab, а також нам нарешті продемонстрували Tesla Bot. Роботи-гуманоїди буквально танцювали, ходили територією та розливали коктейлі. За словами Маска, вони повинні змінити світ із ймовірністю вісімдесят відсотків на краще. Звучить як справжня революція. Це вам не новий iPhone. Але чи так це насправді? До речі, оновлення ми можемо обговорити в наступному відео, якщо це набере достатньо лайків. Ну, не поспішайте, можете поставити наприкінці, якщо сподобається, а можете і прямо зараз, не дивлячись, бо зараз усю увагу звертаємо на винахід компанії Маска. Відразу виникає багато запитань. Чи справді роботи настільки самостійні? Чи без людини це все ще відро з гайками і проводами? І взагалі, навіщо весь цей цирк? Чому сам Маск переодягався у костюм робота на першій презентації? І, звісно, чому за роботами досі ходять інженери? Наскільки розумний Оптимус? Що він вміє і як його цьому навчили? У цьому ролику ми детально проаналізуємо новинку від Tesla та зрозуміємо, чим Optimus схожий на нас, а чим на машини Tesla. Всім привіт! Це ей ай-представник Академії ChatGPT. Погнали розбиратися. Проект Tesla Bot або Optimus – гуманоїдний робот компанії Tesla, представлений на презентації ей ай Day у серпні дві тисячі двадцять першого року. На цьому івенті заявлялося, що робот буде зростом сто сімдесят три сантиметри і важитиме п'ятдесят сім кілограмів. Його максимальна швидкість – вісім кілометрів на годину. І це зроблено для того, щоб робот не міг наздогнати людину під час невдалого тесту. Перші прототипи з'явилися у дві тисячі двадцять другому році. Це були скоріше саморобки інженерів Tesla із торчащими проводами і шарнірами. На одній із презентацій роботом навіть видавали людину в костюмі. Але пройшло всього кілька років, і вони вже ходять самі, танцюють, збирають машини та наливають пиво. У дві тисячі двадцять шостому році Маск планує запустити їх у продаж. Але спочатку роботи використовуватимуться на виробництвах і складах, де є ризик для життя людини. Технічна еволюція Tesla Bot пройшов через кілька версій. Bumblebee у вересні дві тисячі двадцять другого року, Optimus Gen один у березні дві тисячі двадцять третього року та Optimus Gen два у грудні дві тисячі двадцять третього року. Bumblebee був зібраний для внутрішніх тестів компанії. Він використовував автопілот Tesla для орієнтації у просторі. У березні дві тисячі двадцять третього року з'явився перший Optimus. Його корпус зробили з кастомних деталей, а більшість проводів сховали.
У грудні дві тисячі двадцять третього року представили Optimus Gen два, де Tesla зосередилася на покращенні мобільності та координації рухів робота. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Tesla продемонструвала значні оновлення свого гуманоїдного робота Optimus, викликавши нову хвилю обговорень у світі технологій. Ілон Маск, засновник Tesla, заявив, що цей робот є частиною його бачення створення корисних машин, здатних полегшити людське життя в різних сферах. На презентації було показано, як Optimus вже здатний виконувати більш складні завдання, ніж під час першого анонсу. Одним із вражаючих моментів стало те, що робот тепер може ходити не лише плавно, а й балансувати на одній нозі, піднімати й переносити предмети різної ваги. Він навіть продемонстрував спритність при підбиранні дрібних об'єктів з підлоги, що свідчить про високий рівень координації та точності. Це стало можливим завдяки новим алгоритмам обробки даних, що імітують людську нервову систему, і поліпшеним сенсорам. Ще однією інновацією став вбудований у грудну частину робота екран. На ньому можна відображати інформацію для користувача або навіть емоції, створюючи враження взаємодії з живою істотою. Це додає новий рівень інтерактивності, адже робот може передавати дані або візуально реагувати на події. Значні вдосконалення були впроваджені й у програмне забезпечення. Optimus тепер використовує нейромережі для аналізу навколишнього середовища в реальному часі, розпізнавання об'єктів і навіть прогнозування майбутніх дій. Завдяки цьому він здатний адаптуватися до нових умов і навчатися на основі власного досвіду, що наближає його до концепції справжнього автономного помічника. Tesla розглядає Optimus не лише як побутового робота, а як універсального помічника. Його можна використовувати на виробничих лініях, складах або навіть у небезпечних середовищах, де присутність людини не бажана. Маск підкреслив, що метою компанії є створення робота, який допомагатиме в повсякденних рутинних завданнях і зменшуватиме фізичне навантаження на людину. Оптимістичні прогнози Ілона Маска стосовно майбутнього робототехніки супроводжуються великими сподіваннями на те, що подібні розробки змінять наш світ. Проте залишається відкритим питання про те, наскільки швидко ці технології стануть доступними для широкого загалу, наскільки ця технологія змінить наш світ.
Поки що ми бачимо лише початок цієї революції, але якщо темпи розвитку збережуться, майбутнє з роботами вже не здається таким далеким. Tesla Optimus викликає не лише захоплення, а й дискусії щодо етичних аспектів застосування подібних роботів. Виникають питання про те, як їх впровадження вплине на ринок праці, безпеку даних і соціальну взаємодію. Дехто побоюється, що масове впровадження роботів може призвести до втрати робочих місць у сферах, де зараз задіяна ручна праця, особливо на виробництвах і в логістиці. Водночас Tesla наголошує, що Optimus має стати інструментом, який не замінює людину, а допомагає їй, звільняючи час для більш творчих і складних завдань. Ще одним важливим аспектом є питання безпеки. Tesla запевняє, що робота над Optimus супроводжується жорстким контролем за етичними нормами та безпекою. Ілон Маск неодноразово підкреслював, що пріоритетом є розробка системи, яка унеможливить будь-яке неконтрольоване або небезпечне використання робота. Усі дії Optimus будуть суворо обмежені програмними параметрами, а доступ до управління та даних забезпечуватиметься високим рівнем кібербезпеки. Цікавим моментом є перспектива інтеграції Optimus у побутове життя. Можливі сценарії його використання включають допомогу в хатніх справах, догляд за літніми людьми або навіть надання підтримки в освіті. Він може стати персональним помічником, який здатний не лише виконувати фізичну роботу, а й навчатися індивідуальних потреб і вподобань користувача. Проте залишається відкрите питання вартості. Наразі його ціна, ймовірно, буде високою. Ілон Маск заявив, що кінцевою метою є зниження вартості до рівня, який зробить робота доступним для середнього споживача, але точних термінів поки не оголосив. Слід також зазначити, що Optimus – це частина ширшого бачення Tesla, яке включає створення екосистеми штучного інтелекту та автоматизації. Tesla Optimus є амбітним проектом, який демонструє значний технологічний прорив у галузі робототехніки. Він має потенціал змінити як виробництво, так і повсякденне життя людей, але водночас викликає важливі питання щодо етики, безпеки та соціального впливу. Оптимізм Ілона Маска щодо майбутнього роботів додає амбіційності проекту, і якщо темпи розвитку збережуться, світ дійсно може побачити появу доступних гуманоїдних помічників у найближчі роки. Підписуйтесь та тримайте руку на пульсі технологічного розвитку. Дякую вам за увагу.